Одним із останніх проєктів у напрямку реконструкції комунікаційних мереж, які фінансуються місцевим бюджетом, є будівництво системи каналізації по вулиці Коцюбинського. Прохання розпочинати тут роботи місцеві жителі висловлювали давно. Втім, їхні думки розбігалися і дискусії щодо черговості робіт тривали доволі довго. Зокрема, частина жителів пропонувала асфальтувати дорогу, а інші наполягали на прокладанні інженерних комунікаційних мереж. Необхідність робіт у першу чергу була пов'язана з тим, що дуже часто канави і колодці перед будинками були переповнені каналізаційними відходами і в літній період на всій вулиці був жахливий сморід. У результаті прийнято раціональне рішення і вже певний час по вулиці Коцюбинського працює спецтехніка та фахівці, які монтують каналізаційні колектори та прокладають нові труби. Для повного завершення монтажу нової лінії водовідведення знадобиться ще кілька тижнів. У міськвиконкомі вважають, що логічним буде будівництво дороги тут саме тепер, після проведення вищеназваних робіт, і вже до кінця поточного року запланували устелити новий асфальтобетон.